Добрий день, дітки! Швидко пролетів перший місяць літа, червень. Настав час для знайомства із другим літнім місяцем – липнем. Назва місяця пов'язана із буйним цвітінням липи та періодом збору липового меду. Липовий цвіт та мед дуже корисні. Їх використовують під час простудних захворювань. Тож обов'язково назбирайте липового цвіту для зимового чаювання. Липень – найтепліший місяць літа. А ще липень знаменитий частими грозами та зливами, тому в народі його ще називають грозовик. А після теплих липневих дощів у лісах збирають гриби. І ще липень – ягідний місяць, адже спіє вишня, смородина, малина, а в лісах чорниця. Завдяки дощам трава стає високою і густою, що свідчить про наближення сінокосу. В липні вода в річках починає наче цвісти. Деякі ставки повністю вкриваються ряскою, а всередині водойми розкриваються лататтям. Вони надзвичайно красиві. В цей час приємно слухати невпинне стрикотіння коників, які найчастіше провіщають сонячну погоду. Ось такі звуки ми можемо чути влітку. В липні спекотний день змінюється теплою ніччю, але вона дуже коротка, тому не встигаєш заснути, як починається новий день. Липень – це середина літа. Ось такий, дітки, цікавий другий місяць літа. І мідовий, і спекотний, і грозовий, грибний та ягідний.